За два тижні до війни я приїхав до Львова по сімейних питаннях, і мене застала війна у Львові. Я її повністю проспав. Всю. Я десь проснувся досить пізно, я не пам'ятаю чому, але мені вже дзвонили всі і казали, що по Києву прилітають ракети. Я був, ну, не те, щоб шокований, але я, ну, я все-таки до, до останнього трошки старався, хотів вірити, що цього не буде. І я почав дзвонити друзям і піднімати зразу перше питання про те, що нам треба йти в воєнкомат, і до того, як ми підемо в воєнкомат, нам потрібно піти в воєнторги, щоб купити все, що нам потрібно. В армії нічого нема, там нема ні одягу, ні всього, там, ні сумок, ні баулів, нічого нема. Треба купляти плитоноски, бронежилети, все, і, і, і йти в воєнкомат. І якось, я не виню своїх друзів, чесно, але якось так вийшло, що я один попав під той <laughs> від воєнторг. Мені це, на це абсолютно було по барабану. Я зустрів багато там ветеранів АТО. І тоді був такий якийсь дух, що це було дуже просто. Я не міг попасти туди два дні. Я не міг попасти в воєнкомат. Е, ніхто мене не хотів е, пускати, тому що в мене була така сіра офіцерська книжечка, це я там, офіцер запасу, який мобілізовується в третій, четвертій хвилі, там десь приблизно. І моя спеціальність е, по військовій справі, вона була смішна насправді на той час, тому що це є тилове забезпечення. Потім я почув в коридорі, що хтось там сказав, е, я знаю англійську мову. І його забрали кудись і забрали просто. Я такий почув цим краєм вуха, кажу, так я знаю англійську мову. Вони такі, ти знаєш англійську мову? Я кажу, а на, а на що вам англійська мова? Ми воюємо з кацапами, <laughs> ну якби там сенс мені її використовувати. Ні, ні, дуже потрібно, зараз за тобою прийдуть. Е, і за мною прийшли, мене забрали, ми, там, я здавав якихось купа тестів, зі мною проводили співбесіди незрозумілі люди. Я взагалі цього, ну, не знав, що відбувається. І мене забрали в один з підрозділів Сил спеціальних операцій, який займався на початку війни роботою з іноземною технікою. Я мав честь з ними виконувати спільні завдання в Лисичанську, на сході України з багатьма бригадами. Але ми конкретно займалися тим, що ми адаптовували певне американське озброєння для реалій ведення бою, тобто для певних операцій спеціальних. На початку червня дві тисячі двадцять другого року я якраз опинився в Бахмуті і потім Лисичанську. І ми, оце був такий перший, скажімо, військовий реально досвід мій, коли ми вже були в оточенні, коли місто вже, ну, там були постійні бої, вуличні бої, Сєвєродонецьк вже тоді був забраний повністю, по нас стріляли з тої сторони танки. Це був такий досить травматичний досвід для мене перший, тому що я до того Не бачив реальних боїв, я не бачив смерті. В червні виходили з оточення з Лисичанську, тоді багато кого забирали звідти. Ну, нам вдалося виїздити, слава Богу, все, ми залишились живі і десь до, е, скажімо, листопада, е, до, до жовтня, напевно, ми були на Донеччині в різних напрямках і на наступі Харківщини, і разом йшли з е, десантниками, теж виконували свої задачі разом з ними під час штурмів. І були на Донецькому напрямку досить багато, і познайомилися тоді з десятою гірсько-штурмовою бригадою, в якій я маю честь зараз воювати вже другий рік. Я став начальником цивільно-військового співробітництва восьмого батальйону, бо десятка розділяється на різні батальйони. Твоя робота виглядає так, що ти кожного ранку виїжджаєш на морг, ти фасуєш тіла, ти сегментовані тіла складаєш в пакети, ти виконуєш роль судмедексперта, ти описуєш всі поранення, ти шукаєш білети, стара... ці військові квитки, ти стараєшся ідентифікувати цю людину по татуюваннях, по знаках, по шрамах, по всьому. А, і якби ти пакуєш цю людину, відправляєш далі на Дніпро, або на Львів, або на Д Н К-експертизу, складаєш документи на цих людей, багато документальної роботи, сповіщаєш родини, інколи їздиш на похорони. От в середньому в день а, приїжджає по сорок п'ять, по п'ятдесят тіл до тебе. Ну, то фізично ви мусите собі уявити, що це є гаражі. Е, гаражі, це навіть не морг, це в Константинівці збір трупів, тобто туди привозять з Бахмута, туди привозять з інших напрямків, тобто навколишніх бригади, які воюють. І пакети, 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 пакети. Тобто в тебе вся підлога закладена трупами, ти просто засипаєш це все хлоркою, і ти ходиш, розстібаєш ці пакети, відкриваєш лице, шукаєш всі документи, якщо тіло фрагментоване, ти його складаєш докупи, ти шукаєш, чия це нога, чия це рука. Були моменти, коли ми не могли загрузити всіх людей в, в гараж, тобто фізично там місця не було. А якщо тіло поїде в морг, то воно буде там місяців три-чотири могло там пролежати, а це три-чотири місяці для рідних. Їм краще знати просто зразу, що людина загинула, це з мого досвіду, вже з їхнього спілкування. І е, от, е, коли лежать мішки, і в них починають дзвонити телефони фізично в цих мішках, тому що е, появляється зв'язок, ну, тобто в Константинівці він вже був, е, і їм дзвонять. Тобто, і я бачу там кохана, донька, всі, ну, просто дзвонять. І ці телефони постійно, постійно, постійно дзвонять. А ми їх не виключали до кінця, тому що ми їх старались розблокувати і знайти документи навіть через Приват двадцять чотири, що це за, ну, хто це, тобто, щоб чисто ідентифікувати цю людину. Це була дуже складна робота. Я думав, що я просто зійду з розуму. двадцять четвертого листопада двадцять другого року я попав на цю посаду і, скажімо, я десь до Вже в лютому, сімнадцятого чи вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року перейшов якраз до свого друга в його роту штурмову. Я став замом командира роти. Тобто в мене була основна робота – це навчання людей, підготовка, ну там, робота з новими, знову ж таки, видами озброєння, які до нас приходили. Це було моє. От мав можливість, вчився, стріляв з різних типів, наприклад, ер пе ге, з Карл Густава, новітнього озброєння, це гранатомети, в основному ручні. І е, я вчив і вчився і вчив людей топографії, правильної роботи з раціями, тепловізорами, системами спостереження. Ми перші в батальйоні ставили, через волонтерів купляли камери для спостереження, е, виходили вночі, ставили їх для спостереження на позиціях. І це, це було дуже добре, тому що е, тоді були люди, тоді було з ким воювати, тоді був ресурс і хороший, класний ресурс людей мотивованих, які приходили, швидко вчилися, і вони, вони добре воювали. Е, і тоді було, мені було приємно, і, і по сьогоднішній день, але тоді особливо було приємно робити цю роботу. А я просто пам'ятаю, це були такі тяжкі моменти, коли ти перші, в перші рази втрачаєш людей, яких ти вчив, якими ти займався, і от вони помирають біля тебе зразу. Та, це, ну, в мене, в мене просто було і по сьогоднішній день дика злість. У мене дуже велика злість і нетолерантність до, от, в принципі, кацапів, тому що, ну, конкретно на війні я маю на увазі. Тому що після того, як я поносив тіла, та, і багато тіл, дуже багато тіл, після того, як я побачив хлопців, які а, загинули, і загинули дуже молоді, дуже класні. Ще найгірше, ти коли бачиш, що ця людина спілкується зі своєю донькою, там маленькою, якій там рік перед штурмом. Ви йдете на штурм, приходить, прилітає міна, цій людині перерізає горло осколком, ти розумієш, що ти нічого з нею не зробиш. Вона двісті. І вона от просто помирає, задихається. Це, це жорстко, це дуже жорстко. Потім був період, коли ми брали участь у штурмах під Хромовим, коли ми разом з п'ятдесят четвертою бригадою і гурівцями відбивали і тримали оцю дорогу життя, яка постачала Хромове і людей, які виходили з Бахмуту і обороняли. Це була важлива річ. Тоді ми втратили дуже багато людей. Ми тоді за один день втратили п'ятнадцять хлопців просто, і потім ми їх дуже довго, але все-таки евакуювали їхні тіла, гнилі, розкладені, але евакуювали через два чи три місяці, по-моєму. Ситуація кардинально змінилася, тому що дронів ворога стало так само, як в нас, дуже багато. І смертей від еф пі ві, від дронів, від мавіків їхніх дуже багато. Тобто ми стараємося методично знищувати їхніх пілотів, їхню артилерію, їхні вогневі засоби. І от коли ми цим займаємося, воно стало трошки легше. В плані обстрілів стало легше, в плані пілотів ворожих стало гірше. Проти нашого батальйону воюють три Батальйони ворожі. Ну, тобто це співвідношення сил. І в свій час такі досить серйозні десантні підрозділи, спецпідрозділи, Спарта, Ахмат, ну, не знаю, кого ми тільки не вбивали там з кацапів, різно, різношерстих, дуже різних, які в нас там були. От, і з того часу по сьогодні ми на тих, фактично на тих самих позиціях, тільки з, з тою різницею, що людей зовсім нема і людей не дають взагалі. Тобто і зараз надзвичайно складна ситуація, приходиться сидіти по два місяці, два з половиною на позиціях, а, тобто це фізично, ну, ти знаходишся на нулі. Крім людей є інші проблеми. Інші проблеми – це забезпечення. А, я відчуваю величезний, величезний дефіцит в вибухівці. Величезний. Тобто це є основна зараз така, скажімо, хліб, що нам потрібно для нашої роботи. Це є вибухівка. А, Україна не спромоглася за три роки синтезувати гексоген. Це не є суперскладно. Ну, тобто, це терористи в якійсь там країні третього світу можуть зробити. Не дуже добре. Гексоген – це вибухова речовина, на основі якої робиться фактично вся сучасна вибухівка. Ну, образно, в нас немає чим воювати. Ми беремо або старі запаси, або щось просимо в, за кордону. І, тобто, а, а, а вище командування не розуміє потреби в об'ємах. Тобто вони не розуміють, вони не хочуть. Я, вибачте, вернуся назад. Три проблеми. Люди, брак, а, в принципі, пріоритетного озброєння і пріоритетних засобів для ведення бойових дій, і е, брак, е, скажімо, зацікавленості вищого керівництва на багатьох ланках у бізнес-процесах, які відбуваються під. Тобто, я поясню це так. Вони не до кінця хочуть розбиратися у суті проблеми. Так не вчила радянська армія. Наша оборона тримається на окремих ефективних підрозділах, в основному це Б П Л А, на окремих штурмових і піхотних підрозділах. Я горжуся нашою піхотою, я горжуся десятою гірсько-штурмовою бригадою, насправді. Е, ну, це не є командири, це не є, це є люди. Тобто це кістяк армії, це є back, скажімо, backbone армії, всі це є сержанти і солдати. Це вони. От на них тримається, на тих людях, які от мають сталеві нерви, і вони хочуть щось зробити, і вони хочуть не просто там вижити, а вони хочуть, ну, скажімо, вбивати ворога, воно все і тримається. Їх дуже мало. Тобто, насправді, ми, ми, ми тримаємося на такій дуже, дуже невеликому ентузіазмі. Нам просто допомагає, крім того, що є дуже мотивовані, мало, але дуже мотивовані люди, Крім того, що ми маємо дуже ефективні підрозділи, окремі невеликі, які рентабельність їхньої роботи, вона доволі таки висока. Ми не воюємо по книжці, ми не воюємо, як це робила колись там та сама дисциплінована австрійська армія, як робив там, як би я негативно не ставився до вермахту, але от е, німці, е, як це, і, і кацапи, вони воюють так само, вони воюють дуже професійно. У них офіцери — це є навчені люди, які випускають, і в них випускається величезна кількість методичок по роботі з Б П Л А, по стратегії, по зміні тактиці ведення війни у сучасних умовах. І це грамотні методички. Грамотні. І РЕБ в них працює дуже круто. Ми вміємо виходити з-під нього, тому ми ефективні, але дуже колосальна різниця. Саме жахливе – це те, за що я ненавижу просто владу нашу, тому що вони купають людей в теплій ванні від початку війни. Замість того, щоб країна стала на військові рейки, і мені привезли вибухівку, яку мені треба, а не я, вибачте, ходив в поле і знаходив якусь міну, яка не так поставлена, розміновував її, бо мені треба чимось воювати. От розумієте, в чому суть? Замість того, щоб зробити вибухівку, для того, щоб мені дати все, що мені потрібно, бо я пішов, я, я готовий померти, мені нормально з цим. Дайте мені чим воювати, все. І е, замість того вони купають людей в теплій ванні просто. І розказують, що ворог дурак. Та він не дурак, він прекрасно знає, що він робить. Ваг... ну, те, що показують, ну, до, до чого цей наратив про дураків? От дивіться, вагнери там, е, вони отакі, отам м'ясні штурми. Вони мають ресурс, вони можуть сегментувати собі людей, вони правильно розставляють пріоритети. Вони беруть спецпідрозділи, здорові лосі, з хорошим екіпіруванням, нічим не гірше, ніж морських піхотинців Сполучених Штатів Америки, з П В Сами, з самими новими автоматами, системами зв'язку, зі всім повністю. В них є... Їх стало менше, але вони роблять розумно. Тобто після того, як Кацап відвоював півтора роки, два, по-моєму, в них є офіційна демобілізація. Він демобілізовується і він вчить інших, він передає досвід. В нас загинула величезна кількість спеціалістів, які могли передавати цей досвід. Їх нема, тому що бояться приймати непопулярні рішення про мобілізацію. Жоден з наших політиків не знає, як живе солдат, і не знає, як це от стояти по коліна в воді в траншеї зимою. Точно не знає. От я впевнений в цьому. Мене це дуже дивує, тому що країна розбудовує Буковель, країна розбудовує торгівельні центри, і ми живемо в дуже страшній ілюзії того, що все добре, і воно погіршує цю всю ілюзію, тому що все здається класним, тому що все світиться, все красиво, все продається. А ми на порозі того, що ми поїдемо в товарняках на Сибір, просто на порозі оцього. І це жахливо. І мене, <laughs> мене це дуже демотивовує, <laughs> насправді. Я це, це дуже важко вкладається в голову. Будь-які перемовини такого плану на наших умовах можна здобути ці, якби, умовну перемогу в переговорах.
Тільки маючи дуже сильну позицію. Домовитись про, на наших умовах не вийде, тому що для цього треба мати, для того, щоб домовитись, треба мати дуже багато зброї і людей. У нас немає. Максимально успішним, як на мене, це якщо Америка дійсно візьметься за нас е- і е- виставить тут умовно там свою П П О, виставить частину військ європейських, натівських і буде використовувати нас просто як ресурс. Кожних сто-двісті метрів вони даються величезною горою трупів. Ну, це нереалістично. Просто в той момент, коли е- ми могли щось копати і робити другу лінію оборони, ми нічого не копали. Ті лінії оборони, які побудовані, вони зроблені або нелогічно, або дуже слабо, або їх немає взагалі. Я перший раз був шокований. Це для мене був просто шок. Це був дві тисячі двадцять третій рік, коли ми далі вже почали залітати, пробувати. Я бачу великі танкові свіжі рови, габіони, одна лінія бетонних споруд, друга, дзоти, бетонні окопи, знову укріплення, знову нарито. Це величезні лінії мінних полів з сотнями тисяч мін зі всіх. Це можна проривати, якщо грамотно, ну, скажімо, все можна робити. Але знову ж таки питання, якою ціною, і питання того, що вони, ну, вони дуже грамотно до цього підходять. У нас нічого немає. У нас поле. Поле, посадка якась окопана на пів коліна, за яку взяли величезні гроші. Під час цієї війни люди сформувалися, стали спеціалістами окремих галузей, ну, військових, знову ж таки, і почали досягати успіху. І кожен успіх, він такий трошки мотивує нас. Ми, ми вже відносимося до цього більше як до роботи, і е, воно затягує, тому що ти починаєш від цього не від процесу війни, вона жахлива, да, я зараз от про неї думаю, але від своєї роботи отримувати задоволення. На початку війни це було держава, незалежність, свобода. Потім е, це стало, е, скажімо, більше от задоволення від роботи, в нас щось вдається, ми ростемо, ми розвиваємося, е, бажання жити. А зараз е, навіть те, що ми робимо, це виношено для того, щоб ми були живі, для того, щоб піхота наша була жива, і ті хлопці, які наші там сидять, вони були живі. Я не жалію за ці три роки, абсолютно ні за що. Я би нічого не поміняв. Навіть знаючи те, в якій ситуації ми зараз є, я би все одно пішов, бо це сформувало багато мене в чому. Але, але це дуже серйозна несправедливість, яка відлякує інших людей йти в армію. Я борюся за Україну вже, тобто я вигорів до кінця від цього всього. Тобто у мене Україна, вона є в серці, вона в якомусь такому світлій уяві, в пам'яті моїх предків, в якимось, скажімо, великих ділах, які були робилися на нашій країні, ну, на нашій землі. Але її не існує фізично для мене. Ну, просто для мене це більше, ну, тобто, ця форма державності, яка зараз є, вона є штучна якась оболонка така. За цим стоять дуже серйозні ідеали, за які я готовий віддати життя і за які я пішов воювати. Але Ну, мені дуже шкода, але це така от гірка правда. В мене якесь дуже таке емоційне вигорання, я скучаю за дітьми, але в мене деколи немає взагалі ресурсу спілкуватися з кимось. Навіть коли мені пишуть рідні, я взагалі деколи довго не відповідаю, потім відповідаю, щоб вони не переживали. Але просто немає сил. Було б хороше забезпечення, я думаю, що ми б швидко виграли цю війну. Навіть вийшли б, можливо, б вийшли на кордони. Не факт, що в Крим, але багато чого би ми відвоювали. Багато чого.